Летимо, летимо, хлопці, летимо. А тепер, хлопці, лапаємо голубок за ліве коліно. Тримаємо, лапаємо, файно лапаємо. Та не треба нести, а лапати за коліно. А тепер, хлопці, за праве коліно. Ну, ви знаєте, де праве, де ліве, правильно? А тепер, хлопці, цюбок до цюбка. Поцілуємо всі цюбок до цюбка, цілуємо всі. Кожний голуб цілує свою голубку. Але цюбок до цюбка, а де? Не голову до голови, а губи до губів, я вам так скажу. Ну ладно, ви всі встидайте, бо мама і тато. Полетіли, файно голуби полетіли весело. А тепер голубка стає перед голубом наперед, а голуб ззаду. А тепер кожний голуб бере свою голубку за груди. Ой! Опа, файно, файно, пом'яскали, файно, пом'яскали. Не всидайтеся, хлопці, не всидайтеся. В школі всі не всидають, тепер тут не всидайтеся. А тепер, хлопці, беремо своїх голубок, як мішок бульби на плечі. Файно, файно несемо. Опустили голубок, опустили, бо голова сі крути їх. А тепер голубки сідають коло, а голуби танцюють, роблять коло голубки, присідають. Ширше коло голубки, ширше, ширше коло зробіть. Голуби літають такі веселі, полетіли, мають рай. А тепер голуби, голубка хоче пляцок. Хлопці, де пляцки є? А ну полетіли, щоб і пляцок був.
Ой, пляцки принесли хлопці, голубка. Добре є. А який пляцок чим то вона тіла смаком, хлопці? Добре є. А тепер, хлопці, голубка хоче пити. Пити, хлопці. Файно, файно пити давайте голубкам. Голуби літають з кишені. П'єм, голубки, п'єм, голубки, файно п'єм. А голуби танцюють, круг голубок файно. Вони все зробили, що голубки хотіли. Веселіші голуби, що ви як стохли. Файно танцюємо, крила догори. От вись, як там голуб валить, блядь. Один голуб летить до музиканта, а решту всі танцюють. Один голуб, один, один. Файно, файно, файно. А тепер, голуби, давай пощупаємо, що там голубки знесли нам. А ну, кожну голубку свою пощупає. Хто що має? Є, два яйця є, все добре. Добре, став ті яйця на гніздо, став на місце. Ноги розминають, а голуби сідають на яйці. Став, став яйця на місце. Голубки вставайте, а голуби сідають на яйці ваші. Файно сидимо, а ви, голубки, танцюєте, розминаєте ноги. Крила догори, гуляємо. А тепер, голубки, миємо плечі голубам тою водою, яку вони вам принесли пити. Є голуби присіли, файно миємо, голубки, файно, лагідно руками. То не серйозно, голуб, присядь, присядь. Файно ми розшипнули сорочки, файно плечі миємо.
Файно ми їм файно, бо плечі брудні. Ми літали, пороху нам напали. Все, помили, літаємо, голубки літаємо, а голуби нас сидять на яйцях. Але, ей, голубки, стоп! Попробуйте ще у голубів теплі яйці. Попробуйте, <laughs> дівчатка, попробуйте. Кожна голубка пробує свого голуба, чи яйці теплі. Як? Теплі? Добре. Тепер літаємо далі. Файно полетіли крила догори. Як то кажуть, голуби на роботі, а голубки гуляють. Тепер, голуби, беремо ті яйці, що ви сидите в кишені пхайте. Бо куди маєте діти? І з голубками беремо, як ішли. Всі разом по колу, голуб до голубки. Так, так, файно, ліво, право, ліво, право і поїхали. Ой, файно вперед. Голуби, голубки, крилами махаємо. Файно махаємо, файно. Як то кажуть, поплескаємо нашим голубам і голубкам, бо вони нині були самі найпрекрасніші.